5 травня 2024 року. Віряни Первомайська втретє в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією відзначають Світле Христове Воскресіння. Остання сирена повітряної тривоги пролунала ще вночі. Не дивлячись на звернення правоохоронців уникати великих скупчень, люди дотримуються традицій святкування та йдуть з кошиками до церков міста. Щоправда, без нічної служби через комендантську годину з опівночі до 5 ранку.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Помітно, що порівняно велелюдно біля храму святого архістратига Божого Михаїла в районі першої лікарні. На довколишніх вулицях не залишилося місця для паркування авто. У дворі храму яблуку ніде впасти. Звідусіль лунає «Христос воскрес!».
Та вітає щасну долю, повторяє серед слез. Христос воскрес! Христос воскрес!
Великдень для віруючих символізує перемогу життя над смертю і святості над гріхом. Христос здобув перемогу над смертю і спокутував людські гріхи. Йдучи до храму під час війни, люди теж несуть до Бога сподівання про перемогу добра над злом. І в молитві просять Всемогутнього дати силу українським бійцям здолати нечисть, що влаштувала кровопролитну війну.
Оживають Богом нині, та розказують родині, і на світ голосять весь. Христос воскрес! Христос воскрес!